Вітання. Мене звуть Yuliya Haugland. Я є однією із співзасновниць української громади в Норвегії, яку ми започаткували у дві тисячі четвертому році. Спочатку акцент нашої роботи був на промоцію України в Норвегії, різноманітні культурологічні заходи. Але із першим майданом в Україні, пов'язаним із помаранчевою революцією, українці в Норвегії вийшли на центральний майдан Норвегії, щоб підтримати український народ. У дві тисячі тринадцятому році ми також стояли біля парламенту Норвегії, підтримуючи революцію гідності українського народу. Із самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого році, року наша громада щоденно проводить демонстрації біля парламенту Норвегії. Ми це робимо для того, щоб показати солідарність з українським народом, щоб засудити російське зло, терор і геноцид українського народу. Ми це робимо для того, щоб закликати норвезьку владу і все норвезьке суспільство надавати велику політичну, економічну і, найголовніше, воєнну допомогу Україні. Так, щоб Україна мала всі передумови завершити цю війну і перемогти ворога якомога швидше. Ми займаємося лобіюванням е, політичних інтересів України, е, ми займаємося великою благодійницькою діяльністю, збираємо мільйони норвезьких крон, щоб допомогти славним захисникам і захисницям України на фронті, а також цивільному населенню в Україні.